З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Питання до адвокатів. Який найдурніший вчинок вашого клієнта, через який ви програли справу? Мій друг юрист, і він розповів мені цю історію. Одного разу його клієнт з'явився до суду в тому самому одязі, який був на ньому під час крадіжки зі зломом. Коли як доказ увімкнули записи з камер відеоспостереження, клієнт подивився на себе і такий: ось лайно. Я не юрист, а студент юридичного факультету. Ми читали про кримінальну справу, в якій не було достатньо доказів, щоб засудити підозрюваного. Коли суддя виніс виправдувальний вирок, підсудний сказав: «Дякую, суддя, я більше ніколи цього не зроблю». Прокурор подав апеляцію, і чувака засудили. Жінка мала дорогу шубу, і вона стверджувала, що в хімчистці її зіпсували. На шубі справді були плями, але у хімчистці стверджували, що вони не виводяться і що вони вже були, коли вона принесла шубу. Суддя призначив експертизу, і на шубі було виявлено сліди заборонених речовин. Тоді у неї вдома провели обшук, і її чоловіка засудили, бо знайшли кілька кілограмів наркоти. Я ще поки навчаюсь на юрфаку, і це сталося під час моєї першої практиці в суді. Дівчину серед іншого звинуватили у зберіганні речовин, але оскільки вона викинула все, поліція не змогла довести, що їх купила чи зберігала. Суддя виніс рішення на її користь і потім спитав, чи не хоче вона щось сказати чи додати. Ця дівчина спитала, чи може вона повернути свої речовини. Адвокат захисту виглядав так, ніби в нього ось-ось станеться серцевий напад. Я не адвокат, але моя знайома здобула кілька великих штрафів за перевищення швидкості. У моїй країні ви можете піти до судді і досягти зниження штрафу, якщо ви визнаєте себе бідним. Вона почула про це і вирішила спробувати. Тому вона пішла до суду і розповіла в суді щиру історію про свою бідність. Суддя вислухав її, а потім запитав: «Мадам, яку машину ви водите?» А вона тоненьким голосом відповіла: «Порше». Адвокат опозиції. Чи правда, що ви вдарили жертву цеглою по обличчю? Клієнт. Ні. Маркус ударив його цеглою. Я вдарив його в спину шматком дерева. Я не юрист, але одного разу був у суді, де розглядали справу про штраф. Перед суддею стояв хлопець, який говорив лише іспанською, і у нього був перекладач. Суддя сказав: «Отже, я бачу у вас три штрафи за керування з просроченими правами». Хлопець каже: «Так». Перекладач: «Так, ваша честь». Суддя: Отже, містер Родріго, як ви потрапили сьогодні до суду? Хлопець щось говорить іспанською. Перекладач. Е, ваша честь, він приїхав машиною. Суддя. Сер, ви сьогодні вирушите до в'язниці, і ми конфіскуємо вашу машину. Суддя була в люті, це було досить кумедно. Я ще не адвокат, але працював клерком в офісі окружного прокурора, поки навчався в юридичному коледжі. Зрозуміло, що у нас немає клієнтів, але я ніколи не забуду справу про викрадення, над яким я працював. У ньому фігурували два обвинувачені азіатського походження. Вони були одного віку і виглядали відносно схожими. Свідок виступає в суді, і його просять зазначити, хто з обвинувачених направив йому в обличчя пістолет. Очевидно, що свідок важко розрізняє підсудних, і раптом один із обвинувачених піднімає свою руку і вказує на себе. Типу, я тут, друже. Це найтупіший вчинок, який я коли-небудь бачив. Я думав, що у його адвоката станеться інфаркт. То був не мій клієнт, а син наших опонентів. Він збрехав, що сліпий, щоб розжалити присяжних. Ми не знали про це. Їхній адвокат попросив його виголосити присягу, а він взяв картку і прочитав її. Невдовзі суддя вирішив справу на користь нашого клієнта. Мене збила машина на пішохідному переході, і я дуже пошкодив ногу. Водія машини заарештували. Виявилося, що це був багатий хлопець, який їхав маминим поршем. Він заперечував свою провину у наїзді на мене. На суді прокурор спитав його, як довго він водить машину. Він відповів: «Ви маєте на увазі, як я довго воджу машину з правами чи без?» Тоді суддя вийшов із себе і спитав, коли він їздив без прав. Його адвокати сиділи, втиснувшись у крісло, і хитали головами. Немає потреби говорити, що він програв справу. Моя сестра сержант поліції і раніше розслідувала пограбування. Вона прийшла до суду, щоб бути присутньою при розгляді справи, де хлопця судили за пограбування банку. Його зняли камери відеоспостереження. Він хоче захищати себе сам, без адвоката. Його вступна фраза звучить так. Так, ваша честь, я просто хотів би відзначити, що ви не можете стверджувати, що це був я на записі, тому що на мені був капелюх. Так, то був швидкий суд. Мій племінник пограбував винний магазин під час снігової бурі посеред ночі. Він не мав машини, тому йому довелося йти пішки. Поліцейським залишалося тільки йти його слідами до його будинку. А які історії знаєте ви? А з вами був Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.